Вітаю вас! Сьогодні в нас Всесвітній день метрології, міжнародне професійне свято метрологів, яке святкується 20 травня. А хто ж такий метролог? Це фахівець з точності. Саме від них залежить, наскільки точно працюють банкомати, медична техніка, побутові лічильники тощо. Метрологи перевіряють роботу всіх цих приладів і звіряють їх з вимогами прийнятих стандартів. Як бачите, від їхньої роботи певною мірою може залежати наш фінансовий добробут і навіть життя. Кожен прилад, якщо його часто використовують, поступово втрачає точність, і якщо який-небудь медичний апарат вийде з ладу через те, що він не був вчасно налагоджений метрологом, життя пацієнта отже опиниться під загрозою. Метрологи відрізняються особливою акуратністю і точністю, адже в їхній справі потрібна максимальна концентрація. Навіть міліметрова погрішність може стати грандіозною проблемою. Якщо точність – ввічливість королів, то метрологи – справжні повелителі сантиметрів і грамів. Отже, в день метролога будьте точні і максимально акуратні.